Всім привіт, ви на каналі Саша Play Game. Ну, а ми зараз просто прийшли сюди. Тут много квітів, класно. Погуляємо ми з вами в Майнкрафті. Деревня і странна якась будка чорна. Интересно, що? Ай, там таке. Інтересненько. Може, це вообще якийсь банк? Так, быстро біжу. Добрий день, дайте мені пройти. Ай! Ви що робите? Тут можна проходити лише банкірам, тому що це банк. І що, дайте мені пройти? Ай! Ні, ти все вкрадеш. Такі люди вже заходили і нас обдурювали. Да, понятно. Як же нам би попасти в цей банк? Ну, давайте попозираємо, може, ще знайдемо інтересненьке в сундуках. Ні, тут лише верстак. Морковку дай, дайте морковку. Я, блін. Ой, блін, уже ніч настає. Быстренько переспала. І час давайте добудемо ми собі їду вам на другій серії. Ей, житель, я вообще-то тут на грядках що роблю. А на що я це роблю? І це рівно я все вкраду. Хі-хі. Ху-ху-хі-хі. Так, оп. Пшеничку крадем. Оп. Пшеничка. Пшеничка, пшеничка. Оп. Юй. Опа. Потім зробимо собі хліб. А оце семена можемо і посадити, бо мені їх не треба. Морква ще. Уй. Ой, я від когось моркву украла. Оп. Оп. Опа. Так, 46 моркв. І быстро ще пшеничку. І так, ставимо останній блок. І сюди посадимо пшенички. І, в принципі, їда є.
О, сундук, як я його зразу вже не помітила. Так, це ж банковська одежда, да. Давайте її надінемо. Це банковська одежда. А може, нам треба всю одежду знайти і нас пропустять у банк? О, сундук. Угу. Ой, я случайно выбросила. Надівай. Нам ще би штани знайти. Ну да, ми їх навряд ли ще знайде. Опа. І штанишки. Ну, давайте ще заглянемо. Давайте зайдемо у церкву і, може, якось зайдемо просто туди. Интересно. Може, просто якось зможемо забігти. Ау, ай-яй-яй. У банк. Ну, о, кірка. Странно. Нащо мені її, я можу зайти через главний вхід. Да уж. Ну, давайте попробуємо пройти просто так. Ще раз, а може, і підійде ця одежда. Оп. І гоп. Так, быстро біжимо. Стояти. А добрий день, голема. Я із другого банка, хочу пересчитати, чи все у вашому банці так, як треба. А то недавно мій дружбанчик приходив. А, понятно, проходи. Добре. Ізумруди, алмази, золото. Вау. Быстро. Я це все щас забирав собі. Ху-ху. Ніфіга собі. Алмазів, ізумрудів стільки много. Я зможу їх перекрафтити, зробити броньку алмазну. Ого. Да, буде класно. У другій серії интересно, що ще ми зможемо накрасти. Ух. Класно, наверное, буде. Так, быстро и быстро.
Добиваємо. Оп. Чуточку зісталось усьому. Ой, блін, я скло поламала. Ей, братишка, ти чув, хтось там скло поламав? Так, я чув, що робити будемо? <gasps> Вони щось там говорять. Не знаю, може, це хтось тот банк з другого тут з банка там щось поламало. Га, не знаю. А якщо це случайність? І що, якщо случайність? Не знаю, що там происходит, но давайте вийдемо. Ой. Привет, привет. О. На, ти що тут робиш, дурачок? Я вас, а я... Привет. А я їх просто тут. На, ай, на. А що, стойте на місці? Так, ми просто тут говоримо, ти нас не бий, то ми тебе можемо вдарити. А, ну добре, пробачте. Хе-хе-хе. Виу, виу, виу. Ти що таке? Виу, виу, виу. Шановні жителі, хтось обграбив наш банк. Всі сходимось біля церкви. Якщо буде хтось інший, бистро маємо його і в тюрму. Ой, блін. А. Всі, це ти, бистро біжимо. Ай-яй-яй, ще големи за мною біжать. Що ж мені робити? Мені треба подальше куди втікати. Ох. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, біжим, біжим. Уа! Ай. О, привіт, ребятки. Мене тут жителі закрили, я тут не виберусь. Ну, даже не ламається. І там за мною големи слідять. Ось ходять щось. Блін, що мені робити? Ех. Ай-яй-яй. Я тут хтось блок зламав і який сундук тут. Оп. Лопатка.
І що ж мені з нею робити? Хіба що сундук цей ламати? Стоп. Я ж можу зараз вибратись з помощью цієї лопати. Ха. Ну, ці жителі дурні, конечно. Так, я там видела сундук, наверное, в цьому сундуку якраз будуть. Ой, блін. Ну так, ідемо вище. Мої вещи. Зроблю я ось такий прокоп. Оп. Відкрий быстро сундук, так забирав все моє. Все, я все забирала. Все, втікаю. А! Ух, ух, фух. Тікаємо подальше з цієї деревні. Відстроїмо свій новий дом. Фух. О, тяжко та фух уже бігти. Відстроїмо свій новий домик, поки що я пересплю в такій будці. Ну, а з вами ви були на каналі Саша Play Game. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока-пока.